Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова розпаковка. Відразу декілька посилок зібрав, щоб уже одним разом все зробити огляд. Деякі монети вже в мене були на огляді, а деякі монети тільки-тільки прийшли. Власне, сьогодні надію, що вже прийшла остання з монет 2024 року, так звана безбар'єрність. Ось, ну ще й повинен був дійти буцефал серії «Зброя там України» йде. Ось, власне, перша з посилочок, яка у нас сьогодні, це якраз і є буцефал. Так, ось, до речі, така упаковка, поки не розібрав. Чек розміщений. Чек замовлена ще була 23 грудня, 11 грудня замовлення, 23-го була надіслана, але забрав я буквально нещодавно, що довелось переплачувати 50 гривень зверху. Українська бавовна БТР-4Е Буцефал у сувенірному пакуванні. Ось це у нас перша монета. Вартість її була в інтернет-магазині 163 гривні. Я вже в попередньому відео робив огляд на цю монету. Ось, власне, зараз залишилося цю монету тільки перемістити до альбому. Ось така краса. Дуже класна монета. Це, до речі, із трьох монет, які вийшли, перша, яка в сувенірному пакуванні. До цього були дві: Лелека 100 і Лелека 100, і ще була перша, вилетіла з голови із серії з цієї ж, то вони були якраз не сувенірки, а просто йшли монетами. Буцефал з них, мабуть, найкраща через те, що тут, власне, є сувенірка. Тут трошки єдине, що монета трошки з'їхала. Ми зараз її правимо. Тут треба обережно так от натиснути, щоб дістати її з сувенірки. Але це не так просто, як здається. Вони поки їдуть, або мені здається, що вони поки ці монети пакують, то вони вже отак боком встановлюють. Просто цікаво, їх вручну встановлюють, чи ці монети. Зараз ми зробимо ось так. Капсулу виймемо обережно. Одну половинку, а другу половинку. О, ось так, щоб не пошкодити, власне, саму монетку. Так, наша монетка, все гаразд, все спокійно, все нормально. Ось вона, буцефал БТР-4Е. Буцефалчик. Так, готовий буцефал. Це у нас монета, я хотів її, власне, трошки вирівняти, щоб вона була ось тако рівненько. І це ось монетка, яка із серії Українська бавовна, власне, ось серія. Українська бавовна, згадав не ЗСУ, а конкретно ця серія називається Українська бавовна. І ця монетка переїжджає у нас до нашого альбому, там, де я розташовую всі монети попередніх років. Це в мене так просто колись був альбом, точніше, був календар, я його ще школярем порізав на шматки і зробив з нього такий типу альбому. Це таке, це більше хендмейд різний. А тут у нас вже, власне, розташовані монети попередніх років. Сувенірка, без сувенірки. Про них буде окремий огляд. Про них будемо окремо розглядати. Ось, починаючи з 22-го року. І всі монети в стандартних оцих упаковках, сувенірках, вони вже йдуть в мене ось в такому альбомі. Попередні роки. Тому й доводиться зараз, купую їх в двох варіаціях. Одну купую для того, щоб положити в альбом, конкретно з монетами, а одну конкретно в такий альбом, тільки вже в сувенірній упаковці. Але окремо сувенірку я не купую. Отут, до речі, поклав неправильно. Треба перевернути, покласти навпаки. Так, і от у нас, власне, попередня була ні куля, ні шабля. Одна з монеток. І далі буде монетка Буцефал. Тільки тут їх треба, ці монети, поміняти місцями, бо попередня була якраз Буцефал, а після неї йде ні куля, ні шабля. От, власне, зараз я її закину до цього альбому. Я ще так її запхав далеченько. Так, такі листи, до речі, продають, кому цікаво, в магазинчиках, де продають сувенірну, не сувенірну, нумізматичну продукцію, антикваріат, можна підходити, питати, вони зазвичай можна знайти такі речі. Ні куля, ні шабля йде наступною монетою. Вона якраз зараз десь по пошті йде ні куля, ні шабля. Самого цю я купував в Укргазбанкі дорожче. І в інтернеті довелося замовити. Вдалося замовити. Так, це у нас буде ні куля, ні шабля. Так, як її краще покласти. Ось так краще, чи ось так краще, ні, мабуть, ось так покладемо її.
Це у нас ні куля, ні шабля. Це якраз останні монети 2000 з Нельзиберу 2024 року. Буцефал у нас піде ось сюди. Він готовий. Так, цю монету поки що я не чіпаю, можливо, доведеться її виймати. Так, це у нас монети 2024, майже фінал. Так, поки що це залишимо в спокої і перейдемо далі. Так, наступна наша посилка. Наступна посилка на огляді. Наступна посилка. Тут часу не вистачає на це все, щоб це все відразу робити огляд. Тому доводиться так вже декілька посилок чекаєш одночасно. І вже потім розбираю. Так, що у нас тут далі? Далі, далі, далі. Ага, ще одна з крутих монет цього року. Це у нас абсолютний. Присвячена українському боксу. Всі знають боксу, боксеру. Знову ж таки, монета перевернута. Абсолютний. Також крута монета цього року. Присвячена перемозі Усика над Тайсоном Ф'юрі в першому бої. І, відповідно, завдяки чому він став абсолютним чемпіоном світу за всіма чотирма ваговими категоріями. Так, ну ця монета в мене вже є в альбомі. Її поки що покладу до наступного розбору. Так, далі поїхали. Наступні монети. Наступні монети. Так, ну, щось тут мені аж цікаво, що ж там всередині. Дійшла до мене безбар'єрність чи не дійшла. Тут треба обережно це все відкрити, щоб зберегти пакет. Так, це поки що. Поки що. Так, українська бавовна, також бавовна пройшла БТР-4 Буцефалу сувенірці. А я подумав, що це вже безбар'єрність, власне, прийшла. Безбар'єрність ще йде в процесі. Бо наступна упаковка також зроблена ось таким чином. Так, огляд наших упаковок. Так, ну тут економно один папірець.
Плівка захисна. І ось у нас ще один буцефал. Ще один такий прекрасний буцефал. Ну, тираж цієї монети достатньо високий. Тираж дають її аж цілих 75 тисяч, тому я думаю, що всі бажаючі зможуть прикупити собі дану монету. Гарна монета, реально крута. Так, далі поїхали. Ну і остання посилка на сьогодні. Власне, по упаковці мені враження, що це також буцефал. Я вже надіюся, що вже безбар'єрність надійшла. Ще треба тоді чекати. Безбар'єрність ще десь нас доганяє. Безбар'єрність ще десь в дорозі. Так, що у нас тут? Так, також буцефал. Ось мій третій буцефал дійшов до мене. Ну, власне, не всі я їх, власне, сам замовляв. Частково посилки мені замовляє брат. Бо сам я встигнути все. Там є обмеження на аккаунти. Відповідно, щоб не було проблем, щоб не заблочили аккаунт, бо таке також буває. Замовляє мій брат. Відповідно, тоді вдається взяти трошки більше. Є такі монетки, які дуже гарні, просто беру на обмін. Собі 2-3 прикупив, одна йде в альбом, інша йде в альбом, а то все йде відповідно на обмін. Ось, власне, такий огляд на сьогодні. Коментуйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.